Ой, спасибо. Ой, спасибо. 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 Ой, так, це в нас меню. Зараз подивимось. Ну, Іване, і куди ти оце мене привів? Вибирай. Так, а що тут вибирать? Нас подивись, почитай. Устриці. О, що тут ще? Суші. Що це за їжа? Я холодної рисової каші й дома попоїла. І не за такі гроші, як оце тут. Як це в тебе ще хватило мозку не повезти туди, де жаб жарять? Надо було ще жабами жінку нагодувати для повного щастя. Та це вже зробив сюрприз, не переживай. Такий сюрприз, Іване, що в мене вже голова розболілась. Ой, і, наверно, й давлення піднялось. Прямо аж ой, шпига сюди в виски. Ой, надо когось погукать та спитать, має в них тонометр єсть. Та хоч давлення помірять, бо ще й гигну отут в честь праздника. Була рада. Ну, звісно, що була рада. А чоб же я була не рада? Собиралась, о, нарядилась он як. Де, щось за п'ятна на ножі. Чи вони їх тут не миють, чи що? О, хіба я думала, що ти таке втнеш? Сидю тепер тут як квасолиха. Я думала, що ми підемо в якесь нормальне місто. О, посидимо по-людському. Хоч раз в жизні. Вже не знаю, як здіватися з цієї бідної жінки. Ото казала мені мама, як в воду дивилась, тільки що я не послухала, дурка чортова. Та ні, це я дурочка, чого б же ти дурний? Ти не гидко встроївся, прийшов на все готове й сидиш як у Бога за пазухою. А мені отака нервотрепка кожний день. Так, знаєш що, Іване, хватить гавкать. Я тебе поки що по-хорошому просю. Мало того, що вдома твій рот не закривається, так ще тут тебе не наслухались. Хай ще чужі люди послухають. Вставай та поїхали додому к лихій годині. Я одварю картоплі. О, відкриємо баночку консерви та повечеряємо по-людському. Бо ми ще як трохи отут посидим, то мені прийдеться скору визивати.
Це встроїв праздник жінці тільки так. Даже стидно буде комусь похвалитися. Ой, ходьом, чи чого ти сидиш, як божа пучка? Вставай! Ще й бензину спалив на сотню під хвіст собаці. Ой, ну що, Івана, чи ми останемось? Ну, вже все равно приїхали, яка розниця. Щас ще ту картоплю чистить, ну і в баню. Ага, ну давай роздіватися. Ой, та передумали, воно ж тут настроєння міняється по десять раз за день. А ви, я бачу, вже й миски поприймали, ой, і швидкі ж. Ай, чуєте? А я вас хотіла спитати о, за устриці. Їх багато надо, щоб наїстись. Ну, такий, в мене апетит хороший. <laughs> Да? Ой, спасибо, мені ще такого ніхто не казав. Ну, хорошо, ми тоді ще подивимось і погукаємо. Далеко не тікайте. Так, ну, я, навірно, штук шість закажу, ге? Чи як ти думаєш, Івана, немало буде? М, Чи що це вже вп'ять таке? Що це вже невигодно? Та перестань, прямо. Що мені до людей не балакать, чи що? Ну, та й то, що ти як мала дитина, їй богу, вспокойся. Ну, ну я правда, щось так виголодала страшне. Ну, так що щас будемо пробувати і суші, ну, де вони тут в чортиної матері, і устриці, і все на світі.